Вітаю, друзі! Настала зима, а значить, зовсім скоро буде пухнастий сніжок, морозні візерунки на вікнах і багато веселих зимових ігор. Ми можемо гратися на вулиці, а вдома пити теплий чай. Нам добре і затишно в нашій кімнаті. Але чи замислювалися ви, як живеться взимку тим, хто не має теплого будинку і гарячого обіду? Звісно, я говорю про наших маленьких друзів, пташок і звірів, які живуть в лісі та парку. Коли випадає сніг, пташкам дуже важко знайти зернятко. Коли щипає морозець, звірятам стає дуже холодно. Вони чекають нашої допомоги.
Подивіться, кого я знайшла сьогодні вранці біля свого дому. Це ж маленьке пташеня. Воно тремтить від холоду і загубило свою маму. Воно так розгубилося, що забуло, коли треба летіти і що таке доба. Ми маємо допомогти йому відновити пам'ять, щоб воно змогло повернутися додому. Щоб заспокоїти пташеня, треба відгадати його загадки про час. Пташеня шепоче першу загадку, а ви назвіть частину доби, про яку йдеться мова.
Коли я прокидаюся, то бачу, як на небі тільки-но з'являється сонечко, а в годівничці я шукаю першу їжу.
Як називається частина доби, про яку йшлося у загадці? Ранок.
Це час, коли я літаю найдовше і шукаю їжу. Сонечко високо.
Назвіть відгадку. Це день.
Я бачу, як сонечко ховається, і вся моя зграя починає збиратися на ночівлю.
Ви здогадалися, як називається ця частина доби? Звичайно, це вечір.
На небі з'являється місяць і зірки. Усі птахи, як і я, мають міцно спати, щоб не змерзнути.
Відгадайте, яка це частина доби? Ніч.
Ми повторили назви частин доби: ранок, день, вечір та ніч. Скільки всього частин доби? Чотири. Пташеня знає частини доби, але плутає свої спогади. Допоможемо пташеняті розібратися у поняттях вчора, сьогодні, завтра. Я буду називати дії, а ви скажіть, коли вони відбуваються. Пташеня цілий день тремтіло і шукало свою маму. Коли це було? Вчора. Тепер ми його зігріваємо та годуємо. Коли це відбувається? Сьогодні. А потім пташеня буде сите і полетить до своєї зграї. Коли це буде? Завтра. А тепер приготуйтеся до відпочинку. Уявімо себе пташкою, що летить шукати зернятка. Швидко-швидко кліпаємо очима, щоб зір став гострим, як у пташки. Наша пташечка летить над лісом. Слідкуйте за нею. Плавно, плавно, не відриваємо очей. Ой, як високо! Тепер пташечка робить велике коло. Плавно, не поспішаємо. Ще разок, дітки. А тепер пташечка облітає високі гори. Слідкуємо за нею. Вгору, вниз. Голова не рухається, лише очі.
Наша пташечка стомилася. Закриваємо очі. Уявляємо, як сонечко гріє наші повіки. Добре. Відкриваємо очі. Кліпаємо ними. Кінець польоту. Ви молодці!
Я полечу, тільки якщо моїм друзям вистачить їжі. Якщо кількість нерівна, вони будуть голодні. Нам треба створити рівність.
Давайте порахуємо снігурів. Один, два, три, чотири. Всього чотири снігура. Тепер рахуємо зернятка. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять зерняток. Це нерівна кількість. Скільки зерняток зайвих? Одне. Що треба зробити? Прибрати одне зернятко. Тепер рівна кількість снігурів та зерняток. Перевіримо запаси для зайчика. Він хоче, щоб його запасів було по п'ять. Порахуємо морквини. Один, два, три. Тепер капустини. Один, два, три, чотири, п'ять. Кількість нерівна. Скільки морквин треба додати, щоб була рівність? Дві морквини. Тепер кількість стала рівною. Гарна робота.
Я згадав, мама залишила мені схованку з їжею. Але де вона? Нам треба її знайти за напрямками.
Допоможемо пташеняті. Малята, сідайте рівненько і слухайте уважно. Пташеня ховалося від ворога, щоб він його не знайшов. Покажіть, де у вас ліва рука. Ось вона. Сховаємо пташеня ліворуч від себе. Правильно, пеньок ліворуч від нас. Отже, пташеня заховалося за пеньком. Пташеня шукало їжу, щоб нагодувати друзів. Покажіть, малята, де у вас права рука. Ось вона.
Знайдіть запас праворуч від себе. Праворуч від нас ялинка. Отже, запас, який заховав пташеня, за ялинкою. А схованка від мами з найкращою їжею знаходиться посередині. Покажіть прямо перед собою. Так, це кущ шипшини. А ось і мамина їжа. Вона її заховала за кущем. Ми знайшли їжу для пташеняти. Подивіться. За пташеням прилетіла мама пташка.
Вау!
Пташеня врятовано і знайшло свою маму. І ми час провели з користю разом із пташеням. Зрозуміли, що таке доба. Порівняли рівності. А також повторили напрямки ліворуч, праворуч та посередині.
Ви виконали всі математичні завдання і навчилися не тільки бачити природу, а й піклуватися про неї. Бережіть себе та продовжуйте досліджувати світ.